Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Три райони Дніпропетровщини зазнали ворожої атаки протягом ночі. По Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районах поцілили ракетами та з артилерії. На жаль, є постраждалі та значні руйнування інфраструктури. Більш детально про ситуацію в області далі.
І знову важка ніч на Дніпропетровщині. Тричі окупанти вдарили по Нікополю. По житловим кварталам ворог випустив щонайменше сорок снарядів із градів та ствольної артилерії. Четверо людей постраждали, двох із них ушпиталили.
Женщина с диагнозом э, закрытый перелом бедра, минно-взрывная травма, и мужчина минно-взрывная травма, контузия, резаная рана голени.
У місті сталося декілька пожеж, є значні руйнування цивільної інфраструктури.
Пошкоджено дитячий садок, храм, магазини, аптеки, ринки, будівлю суду та автовокзал. Загалом понад десять об'єктів. Вщент зруйновані два приватних будинки, більш ніж тридцять з них пошкоджені. Понівечені дванадцять п'ятиповерхівок.
Сильних пошкоджень зазнав місцевий ринок. Тетяна Васильівна пропрацювала на ньому майже тридцять років, мала власні кіоски. В одну мить втратила все, що будувала протягом життя.
Сгорело все. То есть вот все, что было, все, что в ларьках, полностью все выгорело. Фактически бизнес, его продолжать даже негде, скажем так. Его просто негде продолжать. Другое дело, там будет ли за что, но факт тот, что люди вот все, что заработали за всю жизнь, вот оно все как раз и сгорело.
Під ворожий удар потрапив і Криворізький район. Там окупанти обстріляли прикордонні території Зеленодольської громади. На щастя, ніхто не постраждав, обійшлося без руйнувань. А вчора ввечері загарбники з ураганів поцілили по самому Зеленодольську. Внаслідок обстрілу семеро людей отримали поранення, в тому числі і дев'ятирічна дитина. Всіх постраждалих ушпиталили, життя однієї жінки врятувати, на жаль, не вдалося. На прикордонних територіях ситуацію контролюють наші військові.
Ворог до нашого району не наблизився ні на метр, тому що наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі сто відсотків. Тож, шановні, приводу до паніки немає.
А по Синельниківському району росіяни нанесли ракетний удар. Є значні руйнування інфраструктури.
Зруйнував школу, будинок культури та сільгосппідприємство. Інформація про постраждалих зараз з'ясовується.
В інших населених пунктах області все спокійно, ситуацію контролюють Збройні сили України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Минулої ночі Миколаїв знову зазнав обстрілу з боку російських військ. Відомо про влучання на територію підприємства. Не припиняє ворог знищувати все навколо та вбивати цивільних на Донеччині. Вчора там загинули двоє людей. Тим часом З С У дають гідну відсіч і мають успіх на півдні.
За минулу добу армія Р Ф обстріляла десять населених пунктів Донеччини. Окупанти зруйнували оселі, дві школи, млин, газопровід. Всього постраждало понад тридцять цивільних об'єктів та два десятки житлових будинків. Є загиблі та поранені. Вночі Р Ф знову обстріляла і Миколаїв. Відбулося займання кафе, також відомо про влучання в підприємство. Попередньо постраждалих немає. У військовій адміністрації спростували інформацію про наступ ворога найближчими днями.
Все это дело раздувается для того, чтобы все боялись. Военные не видят перспективы скорого продвижения в сторону города Николаева врагом. Поэтому верьте в З С У, они нас охраняют и берегут.
Пропагандистські джерела також ширять інформацію про страту азовців до Дня Незалежності України. Патронатна служба полку закликає українців долучитися до флешмобу на підтримку поранених бійців, полонених та їхніх сімей.
Ми б хотіли звернутися до кожного українця, щоб вони записали коротке відео, з відео зі словами підтримки і родинам, і пораненим хлопцям, щоб до двадцять четвертого числа ми могли викласти ці відео або у нас на сайті, або на телеграм-каналі, або просто розіслати хлопцям, щоб вони бачили, бо і, і родинам, щоб вони бачили, що вони не покинуті, що люди за них стоять горою.
А в тимчасово окупованому Донецьку сьогоднішній ранок розпочався з феєрверків. Вибухнув склад боєприпасів росіян. Місцеві жителі викладають ролики з характерним розльотом боєприпасів. Наша авіація завдала ударів по опорному пункту, скупченню живої сили, озброєння та техніки в районах Олександрівки й Бурханівки.
Окупаційним військам завдано втрату кількості двадцяти рашистів, однієї корпусної самохідної гармати типу «Гіацинт-С», однієї самохідної гаубиці Мста-С, двох пускових установок С триста, однієї радіолокаційної станції підсвітлення і наведення, а також мобільний радіолокаційний комплекс виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів.
В той час С Б У викрила ворожих коригувальників, які полювали на «Хаймарс» на Донбасі.
За їхньою наводкою агресори здійснили обстріл по водозабірній системі у місті Селидове. За даними слідства, зловмисники тримали зв'язок із бойовиками терористичних організацій на тимчасово окупованих територіях Сходу України. Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції Д Н Р, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах.
І наостанок позитивні кадри з зарядом бодрості від пса-прикордонника.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Зрубали з десяток лип. Місцевих жителів сколихнули світлини, на яких пиляють зелені насадження на проспекті Гагаріна. Як люди реагують та хто ініціював роботи, вже з'ясовували наші кореспонденти.
Зрубали з десяток дерев. Замість зелених насаджень проспект Гагаріна тепер прикрашають свіжі пеньки. Місцеві кажуть, зрізали багаторічні липи, пеньки по обидва боки вулиці. Також поряд видно сліди санітарної обрізки гілок на високій тополі. Інформація про спил дерев з'явилася сьогодні вранці й хвилею гніву прокотилася по соцмережах. Понад півтори тисячі обурених реакцій під постом.
Конечно, посадить новые деревья в обязательном порядке. Но должно же быть озеленение. И, во-первых, чтобы тень была. Вот с ребенком как гулять?
Все-таки озеленіння міста дуже багато значить зараз у нас. Так. Дихати, машин дуже багато в місті, жара коли, то ми проти спиляння дерев.
Місцеві жителі підозрюють, зрізані дерева були здорові.
Больных деревьев я здесь не видел.
Втім, у міськраді повідомили, дерева видалило ка пе «Міськзеленбуд» відповідно до актів обстеження, погоджених із обласною екоінспекцією. Вони були аварійними. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Зміни до бюджету громади, кошти на ремонт та допомога військовим і вимушеним переселенцям. Ці та інші питання розглянули депутати Кам'янського на почерговій сесії. Також виділили кошти на ремонти укриттів та бомбосховищ у школах та дитячих садочках. Збільшили фінансування в рамках програми по підвищенню боєздатності центру комплектування та двох військових частин. Внесли зміни і до програми соціального захисту населення.
Зміни до бюджету, які пов'язані з тим, що підготували приміщення для укриттів в навчальних закладах, дошкільних закладах. Також заслухано було питання виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Також було внесені зміни до декілька місцевих програм, а саме до програм комунальних підприємств «Добробут» та «Комунальник».
Діти мають сісти за парти. З таким проханням звернулися до освітян батьки однієї з громад Криворізького району. Педагоги виклик прийняли. Кажуть, що готові взяти на себе відповідальність за дітей на час уроків у школах. Власноруч привели до ладу укриття у навчальних закладах. Усі подробиці далі.
Майбутня восьмикласниця Карина до своєї школи ходить мало не щотижня.
Виділяємо там той друг, той не друг, ну, всі з усіма общаються.
Каже, з нетерпінням чекає на новий навчальний рік. Дівчина розповідає, що сумує за однокласниками, а ще додає, дистанційне навчання не зрівняти з учбовим процесом у класі та спілкуванням з педагогами наживо.
Були проблеми, тому що некоторі теми не понімали ми, і, ну, дуже складно. А в школі легше, тому що учитель все поясняє, ми все записуємо і ми розуміємо хоч щось. А дистанційно ні, не так.
Батьки також наполягають на поверненні дітей до офлайн-навчання. У Давледівській громаді провели опитування. Більшість дорослих за те, аби вже з першого вересня діти здобували освіту за партами.
Більше вісімдесяти відсотків батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, навчалися на денному, денному, приходили до школи.
У школах виклик прийняли й почали готуватися до навчального процесу офлайн у реаліях війни.
Сказати, що в мене є великий досвід реалій війни, я не скажу, але думаю, тут з усіх присутніх, мабуть, такий самий досвід. Тому все, що треба, які нормативні документи є, ми зараз вивчаємо і працюємо над цим, і з питання евакуації, і з питань збереження, збереження життя і здоров'я дітей.
Пані Яна, вчитель історії, разом з колегами склали план дій педколективу та учнів у разі повітряної тривоги. Каже, нічого складного. Головне робити все за планом та без паніки.
Ми розуміємо, що під час воєнного стану зрозуміло, що відповідальність на нас більше покладається, і ми, вчителі, до цього готові.
Директорка показує, як вони облаштували укриття. Детально все перевіряють працівники Де Ес Ен Ес. Будівля школи зведена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тут висока стеля, бетонне перекриття, є витяжка, освітлення, а ще генератор та водопостачання. Простори приміщення виділені під класи та відпочинок.
Це підвальний або цокольний поверх. Обов'язково, якщо до п'ятдесяти осіб знаходиться в укритті, допускається один евакуаційний вихід. Якщо більше п'ятдесяти осіб, обов'язково два евакуаційних виходи, як ми побачили в цьому закладі.
У цьому укритті одночасно може перебувати до п'ятисот людей. Уже є запаси води, медикаментів та сухпайки. А це вже гімназія Давледівської громади. Тут першого вересня за парти планують сісти трохи більше ста учнів.
Я пішов у школу, є у мене мета. Усю Україні податись, та не проста.
Так він звучить.
Це буде сигнал до чого?
Так. Це буде сигнал. Справа в тому, що сирена у нас ми звуч... ми включаємо там на горі, а коли буде відбій, то ми будемо це робити, це звукове оповіщення.
У цьому навчальному закладі для наймолодших облаштували ліжкомісця. Якщо діти занудьгують, можуть взятися за настільні ігри чи кросворди. А чи сядуть діти за парти, буде залежати від активності бойових дій, що зараз розгортаються у Херсонській області, яка межує з Дніпропетровщиною. Остаточне рішення буде прийнято профільною комісією уже наприкінці серпня.
Я вже рахую дні до того, як я напишу перше вересня. Класна робота.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Новокодацький район Дніпра постраждав від обстрілів окупантів у перший місяць повномасштабного вторгнення. Як живе найбільший район нашого міста, зараз поговоримо з очільником Новокодацької районної адміністрації Олегом Денисенком. Ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Перші потрапляння ворожих снарядів припали на наш район, на Новокодацький, на наш, я так сказав, тому що я там так само е, мешкаю. Нагадайте, куди і чим саме поцілив ворог?
Це одинадцятого березня. Нічого більш, крім фабрики взуття, тобто там ні, ні воєнного, ні щось такого нагадуюче воєнне, нічого не було. Рядом знаходиться промислове підприємство, декілька будинків житлових. По суті, три прильота були іменно в цю фабрику взуття.
І на День Конституції так само до Новокодацького району був, так би мовити, прильот. Що це було і чи так само там був цивільний об'єкт?
Е, так, це теж цивільний об'єкт, станція технічного обслуговування. Дізель, яка називається, точніше, це А Т П, авто, автопідприємство, на території якого знаходиться це С Т О. Немає там і не було ніяких ні воєнних об'єктів, ніякої воєнної техніки, як казали, що там ремонтна база, полк, полку Азов і так далі. Там практично доступ був відкритий і буквально через там, декілька годин після того, як М Ч С покинув приміщення, було видно, що ну, немає там і не було ніякої техніки. Пострадали рядом будівлі, що вперше, що в другий раз.
Як довго працювали там ось ці спеціальні комісії, чи вдалося вже усунути усі наслідки
Що в першому прильоті, що в другому випадку рятувальники працювали над тушінням пожару ну, більш як сутки. Комісія, яка визначає обсяг завданої шкоди і складає відповідний акт, працює досі. Тому що багато житлових будинків, да, дитсадочок там.
житлових будинків, дитсадочок?
Тобто комісія все фіксує і складає акт і вносить це в єдиний державний реєстр оцих от всіх пошкоджень.
Чи відомо вам ось ті будинки житлові, які знаходяться на балансі міста, на балансі житлосервісу, чи їх вже відремонтували? Вікна, покрівля?
Так, якщо ми кажемо про перший прильот, то у нас там постраждали три будівлі, які знаходяться на балансі жилсервісу, і практично на дев'яносто відсотків було відремонтовано тих пошкоджень, які були заявлені. Але буквально, я от спілкуюсь кожного дня з керівником жилсервісу, то буквально ще на, на прошлій неділі ще два, дві сім'ї повернулись в місто і теж заявили, що пошкоджені у них окна і, і в, знаходяться в плані. Є у нас проблемна одна будівля, по якої зараз є питання, це будівля, яка знаходиться на балансі приват... підприємства Петровки, як ми його кажемо, металургійного заводу. Це фонд держмайна, але на балансі підприємства, але підприємство не, не може поки що самостійно вирішити питання. І ми на сьогодні з керівником підприємства визначились в тому, що все ж таки підприємство постарається взяти на себе роботи по відновленню місць загального користування, тобто коридори, міжповерхові окна, а з мешканцями ми відпрацюємо так, що вони за власний кошт відремонтують те, що потребує ремонту, і через фонд мера як матеріальна допомога, це, це їм допомога буде відшкодована.
І ще знаємо, що ви проводите зустрічі з мешканцями району. Про що зараз ви з ними говорите? Взагалі, як живе зараз Новокодацький район і що можете сказати про опалювальний сезон?
Ми якраз і зустрічаємося зараз саме з керівниками органів самоорганізації населення, Ж Б К, О С Б Б. Питання, одне з питань, які ми розглядаємо, це питання підготовки до осіннього опалювального сезону. Тому що якщо ми взагалі беремо там жилсервіс, то він готується, там промиваються системи, опалення. Практично дев'яносто відсотків паспортів готовності вже підписані, також по теплоенерго заходи вживаються. Але дуже важливо, щоб і керівники органів самоорганізації, О С Б Б теж проводили відповідні заходи. Як приклад, потрапляння в тепломережу. На вулиці мінус одинадцять, мінус дванадцять. Тобто будинок через там, п'ять-шість годин починає остивати. Що роблять мешканці? Мешканці починають включати обігрівачі, підтримувати тепло. Витримає проводка? От, от питання сразу, да? Тобто треба перевірити, є можливість. Бо можливість все-таки з мешканцями говорити, що потрібно там гріти. Елементарне питання – гріти одну кімнату, збиратись в одній кімнаті, поки буде ліквідована аварія. У всіх повинні бути, це елементарна річ, е, е, сірники, свічки, фонарики, заряджені пауербанки. Це, це елементарна річ, ну, як, як, як приклад, вони можуть, ну, ну от так буває, забувають. Керівники також О С Б Б, Ж Б К повинні бути готові у разі необхідності, якщо буде там довготривалий ремонт, злити систему, систему опалення, щоб воно не, не пройшло розморожування.
Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Розраховуємо, що і дорогу зроблять, і з квартирами так само допоможуть людям. Про життя у Новокодацькому районі ми спілкувалися з очільником Новокодацької районної адміністрації Олегом Денисенком. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Петриківський розпис замість ворожих символів. На житломасиві «Сокіл» з'явився патріотичний мурал, яким перекрили написи вандалів. Картину розміром два з половиною на шістнадцять метрів створили дві виховательки з дитсадка.
Буквально ось тут була літера З, і з цієї, так сказати, відправної точки все почалося.
Цією блакитною цибулькою пані Ольга замалювала рашистський символ на підпорній стіні біля свого будинку. Саме ця квітка стала першим елементом великого муралу петриківського розпису.
Сусідям дуже сподобалося, і вони нам запропонували все розписати. Десь за добу зібрали кошти, закупили фарбу. Ми намалювали все на папірі. Виміряли стіну, потім малювали крейдою, робили розмітки.
Над створенням картини працювали дві Ольги, виховательки з дитсадка. Петриківському розпису майстрині професійно не навчалися, основи народного малярства опановували самостійно. Робота такого об'єму стала для жінок справжнім викликом.
Стіну ми щіточками, ганчірками попротирали, попрочищали. Кропітка дуже робота, тому що е, робиться намальовок, тоді висихає фарба. Брали навіть ми мочалочку, губку кухонну, і також нею промальовували.
На розпис стіни знадобився місяць. Працювали майстрині поетапно, малювали щодня по кілька годин зранку та увечері. Робота, кажуть, приносила задоволення, та найбільше хотілося порадувати людей.
Дуже рада, що людям подобається, що це настрій піднімає, люди йдуть, посмішка на обличчі, діти йдуть, кажуть, о, гарно, красиво. Для кожного в такий час це приємно.
Поки мисткині працювали, поруч завжди стояла скринька для донатів нашим військовим.
Дуже багато слів подяки, дуже багато восторгу. Ми ж це робили безкоштовно, але ми тут поставили скриньку. Допомога З С У та волонтерам. Назбирали три тисячі гривень.
Вже понад тиждень мурал прикрашає один із дворів на житломасиві «Сокіл». Картина стала гордістю району, а майстринь радо хвалять у соцмережах.
Ви дуже талановиті, просто витвір мистецтва.
Величезне дякую вам. Дуже гарно, ви неймовірні.
Та на цьому творчий процес не зупиняється. У планах прикрасити ще одну таку стіну тут у дворі. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Синельниківському районі завтра комендантська година розпочнеться з двадцять першої і завершиться о шостій ранку двадцять четвертого серпня. На цей час Синельниківська районна військова адміністрація закликає мешканців не виходити на вулиці та вимкнути світло вдома та на підприємствах.
Вахтанг Кікабідзе передав кошти від ювілейного концерту на допомогу З С У. Його концерт на честь вісімдесятичотириріччя з аншлагом пройшов у Батумі та був присвячений Україні. Найближчим часом легендарний грузинський актор, режисер та виконавець пісень планує виступити і в Україні. І наостанок про погоду. У вівторок Дніпро знову накриє спека. Стовпчики термометра підскочать аж до тридцяти п'яти градусів вище нуля. Вночі температура знизиться до плюс двадцяти п'яти. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.